Фу, еле мокра все, еле запечатала, еле підняла, скотч рветься. Ну, важка посилка, ну що там казати. Я ж ще раз кажу, що без мужика дуже тяжко. І тут тільки оформила всі-всі ж документи, всі документи. Діма дзвонить, каже, мам, я сьогодні, сьогодні уїж... ну, виходять, е, пере, пере, на, на іншу людину, тому що Бог його зна, коли помер, що ж вона буде там валятися скільки. Спасибо, ця дівчинка мені підказала, каже, давайте номер телефона, він мені дав прізвище, тому що е, повідомлення буде приходити, а Дімки немає тут. Так що, коротше говоря, відправила, коли прийде, та дай Боже. Ну, саме головне, що встигла тут, нікуди не від'їхала. Гляньте, яка резина, як- яка красивий колір, да? Диви. Я такої не бачила, прямо такими лепестками, красавиця. Не резина, а красавиця. А, так, все, поїхали. Зараз поїду в магазин, куплю хліб. Фу, аж захекала, чесно. Ух, запехалася. Ой, думаю, що я так вроді погано стала бачити. А це очки одягнені. Так, зараз виїжджаємо. Фух. Аж руки трусяться, чесне слово. Ще так близько цей чувак підпер. Ну, взагалі під'їхав під саму. Не можу, я еле двері відкрила, еле залізла. Ось, виїхали. Фух. Зараз переживання нові. Блядь. Я скільки ліків там передала йому. От, от, будь ласка, п'ять днів назначили уколи. Тому що спину потягнув. П'ять днів. І які п'ять днів? Сьогодні, сьогодні тільки другий укол після обіду зробить і вже їжджай. Розумієте? Ой, я в шоці, я просто в шоці. А обезболюючих скільки там. Мазюк всяких, щоб помагало. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Кажу, ти ж розкажи там, щоб ж хлопці ж поїли, тому що там і ковбаса, і сир таке, щоб ж воно не лежало, не спортилося, і блинці так само. Каже, поїдять. Я вам допокажу, тому що це ж не годиться. Сказала, покажу вам тему і не показала.
Так, це ноги, я так думаю. Штани я вам показала, штани дуже гарні, я їх не відправляла поки що, вони йому не потрібні зараз. Так, оце знаєте, що я заказала? Оце. Це камінчики, які світяться вночі. Їх насипаєш, ну їх так мало тут, вони так показують, що багато. Диви, які вони манюсінькі. От вони зараз полежуть, їх висипаєш на, там, на доріжку десь, я, мабуть, щось під низ підстелю, щоб потім, якщо раз зібрати їх, ну, щоб вони ж не перемазалися, і вони будуть світитися вночі. Оце, Алла, бачите, дуростю мається. Так. Дуся, йди диви, що я тобі купила. Дивися. Тепер ти будеш, коли в тебе будуть там сложні женські дні, ти будеш ходити в таких трусиках. Диви, які красиві. Я потім поміряю їй, добре? Так, що тут іще я купила? Це я купила патчі хороші для цього. Е, ну, ці, оці штучки вони не нужні. Це щоб віка не навісало. Я користуюсь давно, мені подобається. Це я не знаю. Це, мабуть, що то шел, шеллак какой-то, гель-лак. Так, це татуїровка. Так, це теж я купила тут декілька, кошачий глаз купила. Це все своє. Це все. Бачите, це гель-лаки всі там по ціні нормальні. Це теж якась татуїровка, не знаю яка. Так, пакет пустий. І що ж тут іще у нас? Так, а що ж у мене? Качалка не прийшла цей раз. Качалка той раз. А, це ж труси. Я труси два я оставила, тоді не відправила. І купила собі, щас, секундочку, що нічого немає. Зараз я відкрию ці пакетики, я вам покажу. Це я купила собі кухонні ножиці. Мені так вони сподобалися, так, на сайті. А які вони тут зараз подивимося. Кухонні ножниці. О, що це таке? А, це ще, ще й чехол, ё-моё. Ой, які вони тугі. Чого вони такі тугі? А ну, підождіть, я щас іншою рукою візьму. Ой, оце. Ну, ріж. А, все, все, розробилися, все. Оце такі ножиці. Не знаю, як вони будуть там відрізати, різати, але купила собі, бо в мене вже зелені ті. Ну, я ж бачу, що мої ножниці. Раз мама схватила, те відрізала, все відрізала. А що тут? Давайте подивимося зараз, хвилиночку. Так, це знімати, бачите? Всі ці гель-лаки, намазую, що воно знімається, фольгу туди ставите. Зараз я одягну ці трусики і покажу вам. Тільки йди, диви, яка обновочка тобі. А ну йди поміряємо, іди поміряємо труси, йди. Щас, щас модель одіну, щас. На мене зла. Розмір ікс ель, я по розміру взяла, написано п'ятнадцять-двадцять кілограм собачки. Ну, вони на Дусю малі. А ну, може, бабушка тобі одіне, які красиві, з бантиком. Дусік, а ну піди, бабушка, хай тобі одіне. Може, я щось неправильно зробила? Може, треба отак? Навірно, отак треба.
Це під низ. Да, щас ще раз поміряю, щас. Дивіться. <laughs> Дивіться, як вона ходить. Воно на неї маловато. <laughs> Диви, як вона ходить. Дусічка, піди бабушки покажи. Красиво, тільки треба їй. <laughs> Моя ти зая. Диви, як вона ходить. Їй треба зробити, воно, воно отут їй даве. Треба зробити, ставити їй кусочок. Глянь. Красиво, ну, ну не підходить. Ану, пішли, ану, пішли, Дусічка, пішли, пішли, моя зая, пішли мої ножички. Давай я знімаю, давай. Ну, його скажи, ваші труси, одіньте їх собі на голову. Не підходить. Це треба собачки маленьких такі подарувати. М, По кілограм ікс ель, вона, значить, більше Дуська. Оце тобі труси не підійшли. Що замасила вже Дуська їх. Ну, це ж повинно бути тут внизу під хвостиком, правильно, сюди прокладочку прийти. Ну, короче говоря, <laughs> не подошло. Не подошло. А, зараз оце ще відкрию. Що у китайців проблема із металом, з тканиною проблема на дупу мале. І е, це, ця лелека, ну, красива, маленька, треба все-таки велику подивитися, скільки коштує. Але ножички, от у мене там десь валяються ножички з той старої, там от такі наші. А це китайські.
Так воно ж не налізе в дірку.
Ні, тут ні. А тут китайські такі ноги, що хай Бог милує, воно стоїть. Ану, подружися з лелекою. А лелека так далеко. Ану, давай, де лелека? Под- Подружись з лелекою, Дусь. Ні, не хоче дружитися.
Бабушка її ругає тоді, як вона йде сюди.
Бабушка ругає, от це да. Так що отакі справочки, оце таке тему заказала. Ну, я ж кажу, що розмір вибрала, по- по- там вага написана, ікс ель, не підійшло. Оце ще ці камінчики розсиплю. А можливо, я не буду, я прямо так розсиплю. І знаєте чому? Тому що мама ж там, де, де кора, ми ж не полимо. Зараз розсиплю, а потім вночі покажу вам. Надо, знаєте, мішків два висипати, що воно. Ну, я вам покажу днем, а потім покажу вечором. Бачите, ось посипала зелененьким, отут цвітненьким, дуже щось я, щось я отут дуже, дуже, дуже отак. Тут треба розгорнути трошки отак. Ой, воно буде, буде світитися. Подивимося, як воно буде світитися. Я ж кажу, треба машину вивезти, то то буде гарно отак. Ну, лелека нічого стоїть. У мене прямо тут
Ну, лелека маленька, а ще до неї треба здорово.
здорову треба. Тепер я подивлюсь по розміру. Я думала, що вона
Так вона стоїть, скільки вона стоїть?
двісті п'ятдесят, двісті шістдесят гривень. Це недорого. У нас дороже набагато стоїть. Ну, я думала, що вона велика. Ну, нічого. Треба таке зробити гніздечко, щоб Санька скрутив і в гніздо тут поставить це гніздо туди наверх. І туди лелеки дві посадить, буде красиво.
Короче, видумую, не знаю, що видумувати. Ну що, Дусечка, ну извини меня, що я малі труси тобі купила, но я заказувала великі. Да? Що скажи, хватить мені труси м'ять. Давайте мене годуйте. Ну, вам гарного вечора чи гарного дня, що у вас там. Це я хожу, стукаю своїми шльопанцями. Ой, як пахнуть лілії. Ой, хорошо, що нема чоловіка. Це він нервувався. Він не любить, як пахнуть ці лілії, а вони пахнуть дуже-дуже гарно. До побачення, до нових зустрічей.